Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Просто скинь донат. Скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат.
Вірусним та, як виявилося пізніше, ефективним минулого року стало ось це відео українського коміка Василя Байдака, яким він збирав на потреби Зе Ес У п'ятсот тисяч гривень. Після цього креативних зборів, які організовував комік чи брав у них безпосередню участь, ставало більше, більше і більше. Дійшло до того, що для крайнього креативного збору навіть довелося одружити затятого холостяка, відомого українського ресторатора Євгена Клопотенко. Але, як ви вже зрозуміли, це все не по-справжньому, а для того, щоб закрити черговий збір для потреб української армії. До речі, як креативити для великих зборів, Василь Байдак на своєму YouTube-каналі створив відеоінструкцію з простою та промовистою назвою.
Давай, зберись. Давай, зберись. Давай, зберись.
Про те, що важче стало збирати гроші і на волонтерські потреби, і на потреби Зе Ес У, відзначає наша колега-кореспондентка «Сніданку з один плюс один» та медик-волонтер Наталка Щука, яка з перших днів повномасштабної війни і до сьогодні намагається закривати різного плану збори. І причин у цьому вона бачить декілька.
Щодо того, що стало дійсно важче збирати, це пов'язано з дуже багатьма процесами і не завжди приємними. По-перше, люди повірили в те, що завтра буде перемога. І навіщо тоді донатити, якщо ми завтра переможемо, так? По-друге, у людей дійсно закінчились заощадження, багато людей втратило роботу. А по-третє, ми все-таки не маємо загальної реалістичної картинки про те, що насправді відбувається.
Тобто, на думку Наталі, коли люди не бачать реальної картинки, вони думають, що все плюс-мінус добре, тому для чого донатити? А також не всі розуміють, що багато речей, які дуже необхідні військовим і медикам,
Все, на що ми збираємо для війська, пікапи, дрони, техніка, все необхідне, це розхідники. Турнікети, медицина – це розхідники.
тому вони потрібні щодня і коштують вони у масштабах потреб десятки мільйонів гривень. Щодо креативних зборів, Наталя вважає так.
Категорично проти будь-яких перформансів і стендапів для того, щоб залучати людей, допомагати війську. Тому що це має бути душевна потреба кожного українця. Тому що це про дорослішання і про усвідомлення того, що відбувається в країні. От щойно воно настане, це усвідомлення, в тебе не буде е, потреби вибирати, кому задонатити.
Свій креативний збір разом з Васею Байдаком організував благодійний фонд Антона Ночвіна на збір десять мільйонів гривень на потреби третьої штурмової бригади.
Що це таке?
Це викрадення.
Чому зараз варто креативити з донатами для потреб армії, Антон пояснює так.
Насправді збори закриваються. Але друга правда в тому, що їх стало настільки багато, що люди не стали менше донатити, і у них стало менше можливостей, вони не можуть задонатити всім. Наша логіка проста. Для того, щоб нас помітили, ми маємо бути помітними.
Тому через велику кількість зборів і бажання їх швидко закрити, волонтери та благодійні фонди почали креативити.
Збір, як і будь-яка комунікація, має бути дуже помітною. На нас мають звернути увагу. І треба зробити щось і креативне, і шалене, і привернути увагу.
До речі, дуже болючим моментом є ситуація, коли військові відкривають збори і по декілька тижнів не можуть їх закрити.
Я вважаю, що військові взагалі не мають займатися збором коштів. Задача військових, у них дуже складна робота, у них пекельна робота. І думати ще про те, як збирати гроші, це взагалі шаленство.
На думку Антона, потреби армії та всі збори не точково, а більш глобально мають якраз таки закривати масштабні збори, які дають можливість військовим краще та якісніше виконувати роботу по знищенню ворога. Тому неважливо скільки та кому, але донат був і є надважливим кроком до нашої перемоги.